В ніч проти п'ятнадцятого листопада російські окупанти застосували проти Зе Ес У хімічну зброю, розповіли аналітики Deep State. Далі докладніше. Зафіксовано два випадки застосування хімічної зброї на Сватівському та Бахмутському напрямках. За припущеннями експертів Deep State, ворог використав отруйну речовину хлорпікрин. Окупанти мають його чимало в запасах і вже неодноразово використовували проти наших військ. Що відомо про хлорпікрин? Це отруйна речовина, яка всмоктується в організм через дихання, ковтання та навіть через шкіру. Речовина може заражати воду та їжу. Хлорпікрин сильно подразнює легені, очі та шкіру. Може викликати блювоту, запаморочення, сильне запалення очей, носа, горла, дихальних шляхів, конвульсії, а також втрату свідомості та ураження шкіри. Симптоми ураження виникають одразу, а у великих дозах призводять до смерті людини. Цю речовину ще в Першій світовій війні використовували проти військ Антанти німецькі війська. Тоді концентрований хлорпікрин застосовували як сльозогінний газ. Конвенція про заборону хімічної зброї від шістнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року забороняє використовувати хлорпікрин у військових цілях. Проте Росія на це не зважає та використовує хімічну зброю проти українців. Раніше українські військові повідомляли про використання ворогом хімічної зброї на початку жовтня на напрямку Кремінної. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.